Гроші – це не ціль, це інструмент. Але чомусь більшість людей усе життя бігають за інструментом, забуваючи, навіщо він їм взагалі потрібен. Сьогодні поговоримо про справжню мотивацію грошей. Не про цифри на рахунку, а про те, що стоїть за ними. Чому ти хочеш більше грошей? Не тому, що так треба, не бо у всіх є, а тому, що ти хочеш свободи, хочеш спокою, хочеш не питати дозволу на власне життя. Гроші – це не про розкіш, це про контроль над своїм часом. Коли в тебе є гроші, ти купуєш не речі, ти купуєш вибір. Більшість людей бояться говорити, що хочуть багато грошей. Їх вчили: не в грошах щастя. Але правда в тому, що бідність теж не робить щасливим. Вона робить втомленим, злим і залежним. Мотивація грошей не в жадібності, вона в силі. Прокинутись і не панікувати. Лікувати близьких без страху. Не терпіти токсичну роботу. Не продавати свій час дешево. Гроші – це не зло. Зло – це відсутність вибору. І головне, гроші приходять не до найрозумніших, а до найпослідовніших. Не до тих, хто мріє, а до тих, хто щодня робить маленький крок. Сьогодні не потрібно стати багатим. Сьогодні достатньо стати людиною, яка більше не здається. Пам'ятай, ти не маєш любити гроші. Ти маєш поважати себе настільки, щоб їх заробляти. Це і є справжня мотивація.